Котре про київський міст Патона цього тижня і знову в контексті недобрих, та що там казати, жахливих новин. Вночі там сталася страшна аварія. У фуру на швидкості влетів позашляховик «Порше». Одна людина загинула на місці, ще двох повезли до лікарні. Більше подробиць у сюжеті.
За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Жахливий, але для сучасного Києва логічний словесний ланцюжок. Ніч, міст Патона, смертельна аварія. Д Т П сталося приблизно о третій годині. Удар страшної сили. У вантажівку ззаду врізався позашляховик «Порше». Ось ця залізна каша – все, що від «Порше» залишилось. Людина з пасажирського крісла вилетіла через лобове скло і загинула на місці. Водія у важкому стані забрали до лікарні. Вціліла жінка, яка їхала на задньому сидінні. Є версія, що водій фури «Сканія» нібито вирішив розвернутись просто посеред мосту. І саме у цей момент у нього влетів «Порше». Втім, і водія вантажівки госпіталізували. Як сталася аварія, він навіть слідчим ще не розповів.
Як зі слів е, свідка, мав намір начебто розвернутися або перестроїтися.
На мосту Патона вранці утворилася довжелезна тягучка. Рух майже повністю паралізувало. Позашляховик так зам'яло під фуру, що вирвати його вдалося навіть не з першого разу. Полісмени припускають, наслідки цієї автопригоди могли бути менш фатальними, якби не висока швидкість і якби пасажир «Порше» не проігнорував пасок безпеки. Тим часом люди у мережі інтернет продовжують обговорювати страшну аварію. Більшість сумнівається, що водій фури «Сканія» розвертався в сторону правого берега.
Версія «розвертався» – це абсурд і повна маячня.
Це ж з якою швидкістю летів Порш.
Видимо, она уже была в Д Т П, если ни одна из подушек не стрельнула. По той же причине и кузов ослаблен.
Хай там як, ця жахлива Д Т П – ще один привід поговорити про аварійний міст Патона. За останній тиждень лише камери Магнолії Т В зафільмували там чотири серйозні автопригоди. І їх причини, прямо чи опосередковано, пов'язані з реверсною смугою посередині цього мосту і відсутністю відбійника. Найчастіше у час вечірніх та ранкових заторів водії виїжджають на реверсну смугу, на якій вже тривалий час не працює і не регулює рух світлофори. Тож автівки з'являються в обох напрямках. Результат – лобові аварії. Якщо ж водії намагаються їх уникнути, врізаються у попутні машини. Трапляються аварії з трьома, чотирма і більше учасниками. Так водії та патрульні постійно повторюють, що з реверсом потрібно щось робити.
Є така проблема, ми неодноразово повідомляли відповідні служби. Сподіваємось, що вони вирішать дане питання. З нашої сторони ми робимо все можливе для того, щоб дійсно тут було щось з приводу цієї реверсної смуги прийнято якесь рішення.
Або світлофор потрібно нарешті ввімкнути, або реверс взагалі прибрати, встановивши посеред дороги відбійник. Але відповідної реакції поки немає. Чому? Таке запитання ми ставимо представникам «Київдорсервіс» і чекаємо відповіді. Більше ж відео про дорожні транспортні пригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі Ч П.INFO в Ютубі.